Вітаю усіх на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо справжнє добро. Тож, давайте скоріше починати.
Для заняття нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарби та вологі серветки. Беремо зелену фарбу та розфарбовуємо свою долоньку. Добре-добре зафарбовуємо її. Ось так. Долонька вже майже готова. І тепер ми обережно притискаємо її до аркушу папера. Піднімаємо, і перший листочок в нас готовий. Те ж саме робимо з лівою долонькою. Розфарбовуємо її повністю. І також притискаємо до аркушу папера. І ось наші листочки вже готові. Зеленою фарбою домальовуємо стовбур нашої майбутньої квіточки. Беремо тепер червоний колір, малюємо ось таке гарне сердечко та його зафарбовуємо. І ось така чарівна квіточка в нас з вами вийшла.
Наша квіточка готова. Я домалювала їй очі та посмішку. Тепер переходимо до наступного малюночка.
Нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик з водичкою, фарби та вологі серветки. Беремо коричневий колір та починаємо малювати стовбур дерева. Ось так замальовуємо стовбур, домальовуємо до нього гілочки. Гілочки в нас різної довжини. Ось так я роблю. І починаємо малювати листочки. Але дерево в нас з вами не просте, це дерево доброти, тому листочки у нас будуть у формі серця. Так як зараз осінь, то листочки в нас зараз можуть бути різних кольорів. Як ось, наприклад, у мене. Спочатку я малюю зелені, потім додаю ще жовті. Ось такі гарні листочки в мене виходять жовтого кольору. Також додаю ще помаранчевих листочків. І ось таке вже гарне дерево вимальовується з чудовими кольорами, яскраве. Додаємо ще червоних листочків.
Так як осінню усі листочки опадають, то декілька листочків з нашого дерева теж вже опали, тому намалюємо внизу також декілька листочків зеленого, помаранчевого, жовтого та червоних кольорів. Домальовуємо декілька листочків, які будуть унизу. І ось таке чарівне осіннє дерево доброти у нас з вами вийшло. Подивіться, як гарно!
Ось такі чудові малюночки у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт.